Питання в тому, що ми на постійному контролі тримаємо безпеку наших людей і комісійно обстежуємо всі приміщення, бомбосховища, підвали, укриття по всім підприємствам і приватної власності, і державної, і ОСББ. Якщо в загальному подивитися, то на 98% приміщення готові з тим, щоб приймати людей на випадок от такої ситуації, коли йде повітряна тривога. Ну і зрозуміло, що сьогодні дуже неспокійно. Ми бачили минулу неділю обстріл Києва, обласних центрів. І ця неділя розпочалася з обстрілу Києва, тому ми ще раз наголошуємо до всіх власників приватних, до державних, до всіх, хто за це відповідає, що людина має право укриватися будь-де, де є укриття. І повинні бути відкриті всі бомбосховища, тому що в нас інколи виникали конфліктні ситуації, що це приватна власність, нема ніякої приватної власності, є безпека наших людей. Якщо це не буде витримуватися, ми будемо зрізувати замки, запускати людей і вирішувати безпеку людей в першу чергу. Тому я ще раз наголошую для всіх і для наших коростенців, що ми повинні берегти один одного. І оця ситуація, яка склалася з бомбардуванням наших міст, вона може і нас не обійти. І в зв'язку з тим, що ми знаходимося недалеко від білоруського кордону, така напруженість в нашому коростенському суспільстві, що можуть розпочатися військові дії. Ну, у нас постійний контакт з нашими військовими. Ми вважаємо, що готовність відразити ворога з боку Білорусі у нас нормально є, ми спільно співпрацюємо. І я думаю, що якщо раптом таке станеться, то ми будемо відстоювати нашу територію. Але я знову-таки призиваю до спокою, до розуміння, тому для паніки підстав на сьогодні немає. Я вважаю, що ми повинні як ніколи об'єднатися, берегти один одного, і коли йде повітряна тривога, то ми повинні всі ховатися в бомбосховище або елементарне укриття.
Я підтримую і вимогу президента, він звертався до нашого населення, і ми вже маємо результати, що там за неділю більше 10% зекономили електроенергії. Ми повинні теж по цьому шляху йти, тому що ми бачимо, що відключення було і в нашому місті, і далі є. Тому сьогоднішнього дня ми відключимо вуличне освітлення з тим, щоб можна було енергію економити. Але все ж залежить від нас, від кожного. Я сьогодні призиваю до тих, хто користується битовими приладами, що зменшити треба, особливо в той період, там 17-22 годин, там, і вранці до 9 годин ранку, тобто мінімально включати побутові прилади. Це дасть економію, тому що непроста сьогодні ситуація з енергопостачанням, хоча наші енергетики запевняють, що вони працюють і зможуть нас забезпечити, але це загальна державна вимога, це вимога до всіх громадян нашої держави України. Тому я попросив би наших людей до цього прислухатися, це для загальної користі всіх нас. Ну, ми до цього готувалися довгий період і зараз в тому числі. Якщо подивитися по готовності нашої тепломережі, то вона практично готова, ремонти проведені, системи заповнені, залишилася тільки команда для того, щоб включитися. Ми привикли, що там 15 жовтня ми включаємося, але є постанова Кабінету міністрів, яка регулює, що якщо протягом 3 днів температура ниже плюс 8, тоді включається опалення. Ми відслідковуємо зараз температуру, вона на сьогодні вища, ніж плюс 8, тому і не включається централізоване опалення. Перед цим ми там приймали рішення, приблизно планували з 21 числа включити опалення, але якщо буде прохолодно 3 доби, то ми і раніше включимо. Якщо і 21 числа буде вище, ніж плюс 8, ми теж включати не будемо. Тому ми зараз саме відслідковуємо таким чином, коли включити опалення. А так у нас практично готовність є, договори заключені по газу, газопостачання буде, альтернативні котельні приготували своє опалення. Ну, виключення має тільки там лікарня, де буде раніше запускатися опалення, там школи підключені до загального опалення, вони будуть загально підключатися, коли ми підключаємо все місто. Тому я говорю, що ми готові до підключення, залишилося тільки витримати оці температурні Вимоги або можливості температурні, як тільки так станеться, ми будемо включати опалення. Ми закупили техніку, ми маємо підприємство, яке відповідає за це, з яким договор заключено для вивозу сміття. Але це підприємство має договори з людьми на вивіз сміття. І тариф сьогодні на вивіз сміття у нас саме нижчий на Україні. Його треба переглядати, тому що він там достатньо низькі тарифи. І зараз питання з тим, щоб переглянути тариф, щоб підняти ціну на вивіз сміття. От тих коштів, які поступають сьогодні на КВГП, недостатньо, щоб забезпечити вивіз сміття. Мається на увазі і пальне, і заробітна плата, і прибирання, і все інше. Ну і борг. З початку військових подій у нас дуже зменшилось поступати кошти на КВГП. Ну, по інформації начальника КВГП, на сьогодні населення заборгувало більше 6 мільйонів гривень. Тому можливості закупити паливо і вивезти на сьогодні немає. Я думаю, що це якби таке питання неприємне для всіх, тому що ми бачимо, і нарікань багато є, і скарг поступає до міської ради, до мене зокрема. Я думаю, що ми вже кошти виділили з міського бюджету з тим, щоб трошки закрити цю проблему, з тим, щоб закупити паливо і вивезти сміття. Я думаю, за цю неділю ми з цим питанням справимося. А взагалі, я хотів, щоб були коростенці готові, що підійматися буде тариф на вивіз сміття. Він дуже низький. Тому це в комплексі будемо вирішувати. Як на мене, це невелика проблема, але її треба вирішувати, тому що місто програє, коли ми бачимо контейнера переповнені, коли сміття не вивозиться. І резонне запитання кожного коростенця, а чим займається міська влада, чим займається комунальне підприємство, коли стався такий стан. Ми доволі так жорстко з комунальщиками ведемо діалог по цьому питанню. Я думаю, максимально неділя і в нас все буде відлажено.